Так, сім золотих правил виховання дівчинки. Правило перше. Частіше захоплюйтесь та милуйтесь її зовнішністю. Нехай вона знає, що вона прекрасна така, як вона є. Правило друге. Навчіть її говорити «ні» і відмовляти. Дуже важливо, щоб маленька майбутня жінка вже зараз тренувалася відмовляти цьому світу там, де на щось не згідна, і не відчувати ще й за це сорому, сором і провину. Третє. Чітко позначте межі її тіла, до яких ніхто не має права доторкатися. Ну, наприклад, це тулуб, да, від шиї до ніг. Ну, тільки мама і тато, ну і лікар, і то з дозволу батьків. Правило четверте. Як правило, в моменти емоційного переживання або перенавантаження і там переповнення дівчинка потребує не в тому, щоб їй хтось порадили, а в тому, щоб з ними просто побули, попроживали. Тому що важливо, щоб батьки в цей момент були не кимось, хто зверху, а кимось, хто поруч. Правило п'яте. В складні моменти, коли поведінка дівчинки потребує суворого поліцейського, краще, щоб цим поліцейським була мама. Чим більше папин образ буде асоціюватися з притулком і затишком, тим краще. Правило шосте. Частіше запитуйте думку вашої доньки і частіше з нею радьтеся. Це допоможе зміцнити її е, самооцінку е, дуже якісно. Правило сьоме. Частіше говоріть їй, як класно, що ти у мене є. Як класно, що ти у нас така є. Як класно, що ти саме така. Ці фрази переповнені безумовною любов'ю. І дівчинка, якщо насититься ними ще в дитинстві, то, вийшовши в світ, на менше вона просто б не погодиться. Тому що те, як батьки відносяться до своєї дівчинки, це та, те, як завтра вона заявить цьому світу про себе. Якщо відгукується і ви хотіли би закласти це в свою дитину, приходьте на мій безкоштовний ефір «Криза трьох років», який відбудеться двадцять другого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Посилання в шапці профілю.